В Ізяславському районі на хабарі погорів викладач місцевого аграрного ліцею. Чоловік вимагав від студента мзду у розмірі 2400 гривень і отримав її. Після чого винахідливий освітянин одразу сховав гроші під линолеумом у своєму кабінеті. Однак міліціянти викрили імпровізований сейф і задокументували факт отримання хабара.
Під час досудового слідства проведено всі необхідні слідчі дії, кримінальне провадження направлено на даний час до суду. І в разі доведення вини підозрюваного судом йому передбачає позбавлення волі строком 5 років.
Освітянин, колишній військовослужбовець, останні 7 років працював старшим майстром у Плужницькому аграрному ліцеї. Колеги кажуть, за цей час нажив недоброї слави і серед студентів, і серед колективу.
За період роботи були недоліки певні, які вирішувалися на нарадах при директору, були попередження, звісно. Розглядалися його неодноразово його недоліки на засіданнях педагогічної ради. На даний час він звільнився за власним бажанням.
Це далеко не поодинокий випадок хабарництва в освіті. Останній інцидент з нечистими на руку освітянами стався минулого тижня у Хмельницькому, коли на гарячому упіймали члена приймальної комісії одного з провідних вузів області. Освітянка вимагала і отримала від абітурієнта хабар у розмірі 600 доларів США. У першому і у другому випадку триває слідство. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.